Всім привіт! Мене звати Віка і ви на моєму каналі. Я собі вже заварила теплу каву. І це час, щоб поговорити. Я відкладала це відео настільки довго, наскільки це можливо. Сьогодні я швидше закінчила всі свої робочі обов'язки, і я швиденько встигну ще з вами поговорити, поки не піду відлежуватися, тому що я трошки захворіла і я сижу вдома і працюю з дому. Тому всі, вся розкіш роботи з дому на <laughs> лице, тому що я сижу просто як, як хотіла зранку, так, так зачесалась, так сижу і працюю. Окей, it's okay. Я виписала собі питання з інстаграму, які я раніше попросила мені задати, і я просто собі записала їх в блокнот, тому що я людина-блокнот, чесно, я обожнюю. У мене є тих блокнотів, я не знаю, я на всякі штуки, на різні activities в мене є окремий блокнот, що я собі записую, що я роблю, тому cheers і поїхали. Перше питання. Де шукати роботу? Значить, якщо ви перебуваєте в Польщі і ви хочете працювати в якійсь визначеній спеціальності, то я би рекомендувала вам скористатися сайтом Pracuj крапка пе ел. Це сайт, який аналог українського Work крапка ю а, або LinkedIn. Якщо у вас є LinkedIn, а його потрібно в сьогоднішніх днях вести, тому що зараз він як ніколи актуальний і показує стан речей, показує всі твої професійні навички, і світ е, social media перед, просто настільки перетинається зараз з робочим світом, і маркетинг персональний є настільки важливим, як і маркетинг для фірм, особливо для вас. Для вас він буде, напевно, на першому місці. Як ти робила сі ві? Е, якщо ви маєте на увазі, як тут, напевно, мається на увазі, як я робила сі ві в Польщу, як я прийшла працювати. Я не міняла свого сі ві з англійської мови, і я просто залишила так, як воно є, і я давала досвід від найновішого до найстарішого, ну і, відповідно, мої контакти, кілька слів про себе. Так само фото, яку посаду я зараз обіймаю і так далі. Ем, я десь читала, мені здається, навіть в якоїсь дівчинки з Польщі, а вона теж е, ейч ар, і вона розказувала про те, що важливо давати ті всі навички, які ви здобули на попередній роботі, які будуть релевантні до позиції, на яку ви аплікуєте. Тобто, якщо я, наприклад, працювала, не знаю, я зараз просто придумаю приклад, якщо я працювала в магазині директором відділу, а зараз я змінила свою роботу і хочу працювати, не знаю, там, спец... граф... графічним дизайнером, то це не має ніякого відношення одне до іншого. В сенсі, типу, я не буду розказувати, як я менеджила відділ людей. Е, в деталях я просто можу це згадати от таким, знаєте, одним реченням. Скажімо так, що дуже часто важливо трошки модифікувати своє сі ві під ту позицію конкретно, на яку ви аплікуєте.
That's what I think. Чи робила я мотиваційний лист? Ніколи. Навіть якщо було в аплікації подати мотиваційний лист, я його просто пропускала. Я не, не можу сказати, що я мала багато співбесід провалених. Зазвичай, якщо мені відмовляли, це мені відмовляли просто через те, що я або багато хочу в плані фінансів, а ця посада не має такого бюджету, або я просто, е, ну, я просто не підходила через те, що в мене я українка, і компанія не хотіла бавитися зі мною і не хотіла придумувати ці всі, проходити ці всі сім кіл пекла, щоб зробити мені дозвіл на роботу. І зазвичай не всі компанії про це знають, і не всі компанії настільки свідомі, щоб е, брати на роботу і працевлаштовувати іноземців. Зараз це вже зовсім інакша ситуація, але коли я сюди приїхала, ніхто не був настільки відкритими руками, тебе не приймав в свою компанію. Тому треба було трошки постаратися, і зазвичай, якщо я аплікувала в якусь компанію, і вони мені просто не відписували, то я розуміла, що це через те, що я поставила галочку, що в мене немає можливості легально працевлаштовуватися в цій країні, і я потребую додатковий дозвіл, що в'яжеться з тим, що мені треба буде багато і багато документів. А ніхто не хоче тим бавитися. Тим більше, якщо компанія не має такої культури, як е, брати себе на роботу, працевлаштовувати іноземців, то вона не буде починати цього так просто. Хіба ви якийсь такий крутий спеціаліст, що вау. Тоді так. Як відрізняється ринок ай ті? Це, мабуть, в Україні і в Польщі було питання, я просто собі не переписала <laughs> всього. Як відрізняється ринок ай ті? Я думаю, що на моє скромно, на моє скромне переконання, ринок в ай ті, ай ті в Польщі не настільки розвинений, як в Україні. Тобто він не настільки е, модний, як в Україні. Тут є набагато більше інших робіт, де ти можеш заробити хороші гроші, не працюючи в ай ті. В Україні, мені здається, в більшості, як я ще там жила, це було років чотири-п'ять тому, е, то, власне, якщо ти хотів класну роботу і ти розумів, що ти хочеш багато заробляти, то зазвичай люди хотіли йти працювати в якійсь сфері, в сфері, яка зв'язана з ай ті-технологіями. Зараз я замітила, що в Польщі тут такого немає. В попередній взагалі моїй фірмі ми продавали страховки. Тобто бізнес-відділ, який продає страховки, він приносить гроші компанії і він рахується найбільш прибутковим. Тобто ти можеш там найбільше заробити. Якщо брати відділ ай ті, це тільки відділ, який консумує кошти. Він тільки їх бере, тому що він їх потребує так, на обслуговування, на мейтененс, на комп'ютери, на девайси, на людей і так далі. І тобто цей відділ не трактувався як відділ, який е, будує бізнес, який дає якийсь бізнес value. Цей відділ трактувався як відділ, який просто забирає гроші, тобто який постійно щось потребує. І Такі відділи тоді небагато заробляють по відношенню до інших компаній. Але це все в залежності від інш... залежності від компанії. Якщо подумати про те, як відрізняється ринок ай ті, це те, що він тут не настільки популярний. Ти можеш так само заробляти хороші гроші в інших компаніях, в інших сферах. І це не обов'язково повинно бути ай ті, але е, Польща є теж таким трошки сервіс-хабом для інших країн, тому що інших країн Європи, зокрема Німеччини, е, Англії, е, Данії і так далі. Тобто ці країни радше наймуть працівників е, в Польщі, яким вони будуть платити гроші, які будуть хорошими ай ті-спеціалістами, ніж будуть наймати в Данії, тому що так вони економлять кошти. Скільки ти заробляла? Ремарка, нотатка, як хочете це називайте. Якщо ви питаєтесь таку інформацію людини, будьте готові, що вас запитають таку інформацію в відповідь. Але я не можу зараз сказати, скільки я заробляю, тому що в мене контракт. Я можу сказати, скільки я починала заробляти. Як я працювала в ай ті, і це не було багато, це було на той час, це було років сім тому, це було п'ять тисяч гривень і трошки більше, ніж п'ять тисяч гривень. Ем, а як я приїжджала в Польщу, то перша моя зарплата була в районі м, в руки, тобто нетто, це було близько чотирьох тисяч або навіть чотири тисячі, здається. Це був мій початок роботи в Польщі. І зараз я не можу сказати, скільки я заробляю, відповідно, тому що я, в мене є контракт, я не можу розказувати про свою зарплату. І, в принципі, це фінансове питання, це дуже таке е, вразливе питання. Для когось це може бути багато, для когось сума, яку ти назвеш, може здаватися, ну, просто катастрофічно мало, як ти можеш на такі гроші жити. І це питання дуже відносне, тому я не беруся судити, хто скільки заробляє. Мене, наприклад, не сильно цікавить, скільки заробляють мої колеги на роботі. Я не цікавлюся тим по одній такій простій причині, що я не хочу себе з тими людьми порівнювати. Я знаю, скільки я заробляю, я знаю, скільки я вартую як працівник, як ком- моя компетентність і мої професійні навички, скільки вони, скільки вони коштують, і я цим керуюся. І я не питаю, скільки вони заробляють, щоб визначити, скільки мені просити грошей, тому що я не знаю, як виявиться. Може виявиться, що я хотіла попросити набагато більше, ніж вони заробляють, і мені б ці гроші дали. А як я дізналася, що вони мають менше, то я вже така, о, може стільки не просити. Самі розумієте, це дуже відносне, дуже відносне питання. Але як я приїхала, я починала з чотирьох тисяч. Тоді я платила за квартиру дев'ятсот чи сто, сто десять, тисячу сто злотих я платила за квартиру, і це було досить, досить так нормально, якщо йде мова про одну людину, яка хоче собі спокійно проживати. Тобто мені тих грошей вистачало, абсолютно спокійно. Я переживала, що я не буду давати собі ради, але як потім почалися якісь зміни роботи, почалися підвищення зарплати, то я подумала, Звідки в мене взагалі був такий страх? Come on. Що було найважче? Що було найважче, це було про переїзд і про роботу, початок роботи тут. Найважче було відсутність людей поряд. Найважче було те, що ти самотній тут. І як людина, яка любить посидіти вдома, яка любить затишок домашній, я дуже люблю так само спілкуватися з людьми. І це буває періодами в мене, я трошки екстраверт, трошки інтроверт. Хоча такого поняття взагалі не існує, якщо звертатися до психології, але anyway, воно дуже, воно дуже популярне і всі ним користуються, і легко зрозуміти, про що йде мова. Е, мені було важко, коли я приходила додому в п'ятницю, і мені не було з ким поговорити. Я знала, що всі збираються на вихідні, їдуть до своїх батьків, друзів, йдуть десь тусити в п'ятницю, в суботу, йдуть до когось на каву, а я не маю до кого піти на каву. Я працювала з хлопцями, хлопців більш ті дівчата там і їх компанії, друзі. Якби ще були дівчата біля мене, то може було б трошки інакше. А так, то ну, в роботі я небагато мала таких друзів, яких просто я могла прийти додому, до них і з ними поговорити. Вже пізніше в мене появились друзі-дівчата, але е, з самого початку мені оце було дуже важко, що я не могла просто спокійно е, вечором прийти з кимось поговорити, десь вийти з кимось. Я дуже часто ходила сама, я брала собі е, лептоп, я йшла, їхала в центр, в кав'ярню, брала собі каву, чи там в Starbucks, чи в Неро, чи будь-де, де є гарний просто вигляд з вік-, вид з вікна. Я сідала і просто сиділа і читала собі книжку, або працювала, або щось там вчилася ще. І просто я собі робила такий, такий вихід в світ, тому що я не хотіла сидіти вдома. І я чекала понеділка з нетерпінням, щоб знову йти на роботу. Я дуже любила ходити в офіс. Зараз це все помінялося з роботою з дому. Та й тепер в мене є хороше місце до роботи з дому. Раніше в мене такого місця хорошого не було. Тому так, це було найважче, що тяжко було самому, усвідом... тяжко було з тим усвідомленням, що ти сам, і ти сам по собі. І трохи воно лякало мене, було лячно. І мені здавалося деколи, що, блін, мене просто у Львові було стільки двіжу, стільки друзів, стільки знайомих. Весь час ми десь виходили на каву, десь піти в центр, ще щось. Постійно життя було таке, постійно життя просто вирувало. А тут nothing. Це було важко. Але це було того варте. Варто було пройти цей період, щоб зараз почувати себе комфортно. Чи важлива, чи важлива мова? Тут мається на увазі польська мова. Важлива. Дуже важлива. І я зараз бачила дуже багато вакансій, де беруть людей на роботу без е, знання польської мови. Зазвичай це якісь global компанії. У нас так само на роботі ви можете спокійно обходитися там, де я працюю, без польської мови.
Ви можете говорити тільки англійською. У нас є багато працівників з Данії, з Італії, які не говорять абсолютно польською, говорять тільки англійською, вони тут живуть по чотири-п'ять років, і вони спокійно собі дають ради. Тобто вони, вони спокійно собі проживають, в них все окей. І вони навіть не сильно намагаються вчити польську мову. Але я замітила, що щоб моя думка, чого це важливо, це тому, щоб адаптуватися в це суспільство, щоб відчувати себе, що ти акомодувався, я не знаю, чи таке слово, що ти відчуваєш себе частинкою цієї країни. Якщо ти тут працюєш і живеш, і якщо ти не, не збираєшся тут лишатися, це взагалі завжди для тебе плюс, що ти можеш до тих людей сказати їх мову, і це вітається серед них. Вони дуже тішаться, коли ти вчиш їх мову. І навіть як я просила завжди мене поправляти, то вони завжди її поправляли і компліментів багато робили, що ти класно говориш. Так що я вважаю, що важливо, тому що в цій країні, якщо ти живеш в цій країні, ти будеш стикатися просто навіть з банальними проблемами в тому ж самому оженді, в тому ж самому, не знаю, в якомусь магазині або ще десь. Типу, ну, типу, не завжди тобі класно все будуть відповідати тіп-топ на англійській мові. Але ходити в ресторанчики, подорожувати і такий, якщо ти в цілях туристичних, то я думаю, що проблеми взагалі не буде лишатися тут. Чому Польща? Чому Польща? Хороше питання. Я хотіла переїжджати в Канаду колись. І я збиралася робити work permit і теж їхати туди, і починати своє життя там. Але так як е, в той час я не могла здавати ані ай ел ес тесту, ані готуватися до того, і взагалі це було, тоді це було для мене не на часі. І я просто собі сиділа і працювала там, де працювала, і тут мені подзвонили, що є можливість тут попрацювати, і я вирішила, що добре, окей, я спробую. І я почала вчити потім польську, я вже з тими людьми працювала, тому що мені тяжко було з ними договоритися англійською мовою. Мовний бар'єр, він дуже багато, ну, дуже багато мені роботи, дуже багато забирав мені часу на вирішення якоїсь проблеми. Тобто я могла проблему ту саму вирішити польською за хвилин десять, а так то я мусила говорити людині півгодини. І їй було важко. Тут не всі так добре говорять англійською. І я подумала, що я поїду подивлюся, як це пожити в Європі. І це вийшло просто само собою. І коли я отримала офер, щоб переїжджати сюди, я зрозуміла, що, блін, і, напевно, це доля. Я хотіла виїхати за кордон і попрацювати, пожити за кордоном. А тим більше, типу, ну, Канада далеко. Канада – це коли ти будеш просто кожну відпустку літати додому. І в тебе не буде відпустки в Португалії, в Іспанії, в Італії. А Польща – це вже за кордон, але ще не такий за кордон, бо ти дуже близько додому, і ти можеш поїхати на вихідні додому. Щоправда, кордони і перехід кордону він завжди дуже довгий і дуже важкий. Але, тим не менше, це ближче додому, і тут зручніше приїхати моїм батькам, тому і, і мова теж дуже схожа і споріднена, тому Я вирішила, я залишаюся, завжди встигну вернутися, якщо щось, і спробуємо. Наразі мені тут дуже подобається, мені комфортно в цій країні, дуже-дуже. Я, як приїхала, в мене було відчуття, що це отут, якби я тут все життя була. Типу, я ж нікуди не переїжджала, я тут все життя була. Можливо, цей ефект, що ти до хорошого привикаєш швидко, тому що мені дуже подобається, що транспорт чистий, зручний, або... Напевно, це доля. Я думаю, що це доля. Так сталося, так. Е, я, я зробила такий вибір, і цей вибір привів мене сюди, і я щаслива, що я тут. Це не могло статися краще, серйозно. Краще не могло бути. Як я зараз собі просто перемотую своє життя, я думаю, що, блін, я не маю, я не маю схильності жаліти про якісь речі. Я маю схильність більше бути вдячною собі, що я зробила якусь там кількість виборів, що зараз я тут, де я є, і це не може не радувати. Як зрозуміти, що тобі підходить робота? Я думаю, що перш за все, якщо говорити загально, це твоє внутрішнє відчуття. Якщо ти почуваєш себе комфортно, якщо тобі комфортно сюди йти на роботу, як ти встаєш зранку і ти думаєш, о Боже, як я не хочу. Ну, то тут вже є до тебе питання. Або це емоційне вигорання, або це фактично не твоя робота. Але навіть в роботі, яка тобі подобається, завжди будуть хороші і погані дні. Так завжди було, і буде. І я думаю, що важливо просто собі задавати питання, чи тобі подобаються ті завдання, які ти виконуєш, чи ти відчуваєш, що ти розвиваєшся на тій роботі. І я візьму, наприклад, себе. Я пам'ятаю той момент, коли я була на роботі, де я розуміла, що я нічого вже не вчуся, я вже в більшості, мені комфортно, але ця зона комфорту для когось вона би була просто робота, робота мрій. Просто от ти сидиш і робиш те, що ти знаєш вже робити, ти не мусиш нічого нового вчити. Ти просто сидиш і відпрацьовуєш те, що маєш відпрацювати, і йдеш додому. А для мене це була каторга, тому що я приходжу і я нічого нового не вчуся. Я нічого не знаю, я почувала себе, що я втрачаю час і свою молодість, тому я міняла роботи. Але це не для всіх так обов'язково має бути. Для декого, наприклад, коли ти маєш, коли тобі комфортно і ти цінуєш той комфорт, і тобі внутрішньо добре, ти хочеш працювати з тими людьми, ти хочеш приходити в той, в то саму, в то, то саме місце, і ти щасливий, тоді це найкраще, що може з тобою статися. Я вважаю, що це супер, якщо ви в зоні комфорту, в якій вам комфортно. Типу, завжди кожен з нас сам вибирає, що для нього щастя, що для нього класна робота. Що для нього, чи він щасливий на цій роботі, чи вона його доповнює, чи йому комфортно і зручно. Я думаю, що це найважливіше, що може бути. І вибрати, що чи підходить тобі робота, це тільки ото. Чесно.
Що є важливими атрибутами в пошуку роботи, на що звертати увагу і на що, чим ти керувалася, як вибирала роботу? Угу. Я керувалася тим, чи я знаю там якісь людей, які там працюють, які можуть мені вибрати, можуть мені сказати якийсь фідбек, який є більш реалістичним, ніж фідбек в інтернеті. Я питалась людей, я е, слухала, якщо хтось там розказував про якусь компанію. Зазвичай люди говорять про різні компанії, різні, особливо якщо це сфера ай ті. Будь-яке місто – це велике село, скажімо так. І всі все про всі знають, так теж є. І я питалася, і я керувалася тим, чи мені пасує графік, перш за все, тому що я, наприклад, не, я не, не піду на роботу, де треба працювати нерегулярні години. Я хочу працювати так, щоб мені було комфортно, щоб я могла після роботи, як і всі люди, поїхати додому і на вихідні мати вихідні. Тобто я не хотіла працювати на вихідних. Колись я так робила, я працювала на нічних змінах, потім ще йшла на пари, і потім ще якісь речі вдома робила, прибирала, бо тому що ж в мене має бути все перфек-, перфекціонізм, все педантично, поскладено, гарно. Зараз я не знаю, як, я не знаю, хто була ця людина, хто та Віка була, я, я поняття не маю, я би на таке зараз не погодилась. Але я думаю, що найважливішим атрибутом є вибирати спочатку тверезим розумом, чи вам пасує графік, чи вам пасують фінанси, чи вам пасує розташування і так далі. А, і чи вам пасують ті робочі обов'язки, які ви будете брати, типу, на себе, тобто яка посада. А наступним ще вибирати, чи вам комфортно з тими людьми. Тобто, як ви йдете на співбесіду, зазвичай, як ви говорите з тим менеджером, який вас рекрутує, вам зазвичай має бути з тою людиною, типу, цікаво, вам має бути добре, спокійно. Якщо ви тої людини боїтеся, то може бути, що вона якийсь психопат. Ну, що вам того треба? Ліпше вибирати когось, з ким вам зручно і комфортно. Ще було питання про комічну ситуацію на роботі. А, були в мене комічні ситуації не на роботі, це вже було на тімбілдингу після роботи. Ми пішли над Віслу і сиділи там, і у нас ще була ще одна фірма, яка працювала якби нашим підрядником була. І фактично вона була в складі якби нашої компанії. Ну і ми з ними були над Віслою, і я говорила, що з ними, і з комічних... І це було дуже смішно, тому що я говорю собі спокійно, хтось до мене підходить і каже: Вік, а як це по-українськи буде щось там, щось там? І я така... М-м-м. І такий до мене повертається хлопець, що сидів там з нами, такий: Вік, а ти що, з України? Я така, ну. А він такий: я думав, ти з села, що ти так смішно говориш. І я думаю, з одної сторони це комплімент, а з другої сторони це, ну, такий собі комплімент, ну, на, на, на три з п'яти, <laughs> може навіть з десяти. Але це було смішно, якщо чесно. Я не образилась, тому що я розуміла, що в той момент я говорила, я дуже, як це поляки називають, затягувала звуки. Тобто я так співучою такою польською говорила, яка не завжди тут всім притаманна, тим більше в Варшаві.
Ще є питання про якийсь е, сумний момент, такий критичний момент, щось, що негативно мені запам'яталося. Негативно мені запам'яталося, мабуть, е, я не стикалася з хейтом ніколи стосовно національності і так далі, але негативно мені запам'ятався момент, коли я звільнялася з відділу, і люди, з якими я дуже добре спілкувалася, в один момент перетворилися на людей, які мене почали бу- булити, почали хейтити і, типу, говорити, що от, а ти, як ти так можеш, зрадниця, йдеш від нас. З однієї сторони, я розумію їх, тому що їм залишалося набагато більше роботи робити, якщо я йду. А з другої сторони, я розумію, що я роблю це для себе, і я в себе на першому місці, тому sorry. І я пам'ятаю, що це був момент, який в певному моменті я дійсно цим перейнялася, бо ти починаєш вірити, як тобі стільки разів це говорять, що, блін, може, все-таки не треба лишати це все. Але потім я подумала, що я взяла собі паузу, взяла собі два дні вихідних, відпочила вдома, встала зранку і така, я до кінця е, свої, ви там три місяці відпрацьовували, працювала довше, ніж три роки. Тому треба три місяці відпрацювати ще на цьому, на period of notice. І я сказала, що до кінця свого е, відпрацювання працюю з дому. І я просто не чула тих розмов і взагалі там не була. І спокійно допрацювала, прийшла, віддала комп'ютер, до побачення, я вас не знаю, і все. Ми бачились, і ми спілкуємося, але в той момент я вирішила, що для мене важливим буде захистити себе і піти просто, і все. Але це був неприємний момент, і я дійсно якби пам'ятаю, що я дуже тим переймалася тоді. І зараз я на це дивлюся як... Є такий український телеграм «Боже, яке кончене». Оце моя основна думка. Боже, яке кончене. І все про цю ситуацію. Я думаю, що це все про роботу. Робота займає дуже важливу частину мого життя, і я рада, що я можу нею з вами поділитися і розказати вам щось про, про неї. Якщо у вас будуть ще якісь питання, то розказуйте. Я прикріплю посилання на сайти, де можна шукати роботу в описі, якщо вам це цікаво. І я бажаю вам, щоб у вас ваша робота завжди була вашою dream job, і вона завжди вам подобалась. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного і продуктивного кінця тижня. Почуваю себе як на кінці мітингу. Thank you for your time, giving you five minutes back of your life. Thank you. Bye.